А ви знали, що картоплю не можна давати курам? Багато хто думає, що це дешева і корисна їжа, але насправді в сирій картоплі та особливо в зелених бульбах міститься соланін – токсична речовина. Вона викликає пронос, слабкість і навіть загибель птиці. Якщо ви коли-небудь кидали сире картопляне лушпиння у курник, ви ризикували здоров'ям свого поголів'я. Але не так все погано. У правильному приготованому вигляді картопля може стати гарною і доступною добавкою. Я використовую варену картоплю без солі і спецій, змішую з мішанками, і кури отримують легко засвоєну енергію, особливо корисно взимку. Важливо знати, кому можна, а кому ні. Курчатам до одного місяця картоплю давати не можна, їхня травна система ще не готова. Підростаючому молодняку віком від одного до трьох місяців можна вводити потроху у складі мішанок, не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків від раціону. Дорослим курам до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від мішанки два-три рази на тиждень. Несучкам картопля допомагає зберігати енергію, але не повинна замінювати основний зерновий корм. Тож головне правило просте – ніколи не давайте сиру чи зелену картоплю, а варена – це безпечна та корисна добавка, якщо дотримуватися норми.